Ну ось і настав час розібрати рейтинг по П Т САУ десятого рівня. Я всім вдячний за вашу активність. Завдяки вам канал розвивається і вже має першу тисячу підписників. На честь такої події я розіграю премтанк восьмого рівня серед підписників. Всі умови розіграшу в описі під відео. Переходимо до самого топу. Відкриває цей топ американська П Т САУ Т сто десять Е три. Дуже небезпечний противник в позиціонці, завдяки своїй гарматі та броні. Так, є місця, куди можуть пробити, типу маску біля гармати або мікропіксель лючка. Давайте будемо відверті. Хто на даний час буде статично стояти та чекати, поки йому щось там вицілять? Правильно, ніхто. Я вважаю, що броня тут одна з самих міцних серед П Т. Гармати не зовсім точно, щоб стояти в кустиках і не стрілювати дамаг. Наша фішка складається з двох факторів – це альфа та пробиття. На це в нього і роль штурмової самохідки. Він добре себе почуває проти важких танків, тому і повинен знаходитись на першій лінії. Однак, щоб дістатися на місце заворушки, потрібен час, тому що рухаємось ми повільно. Перед початком бою потрібно добре подумати, на який фланг потрібно їхати. Помилились, тоді поки ви зміните позицію, ваших союзників вже не буде. Т сто десять Е три – одна з найбільш добре броньованих злобо машин у грі, що має комфортні КВНи, чудову зброю і просто ультимативну броню. На рівні з даною машиною можна поставити британську П Т Бадгер і Т сто десять Е чотири, але перший програє в бронюванні та разовій шкоді, хоча виграє в Д П М і КВН, а другий значно програє Е три у броні та програє в КВН, маючи за рахунок цього кращу рухливість та вежу. З обладнання порекомендую першу збірку – досилач загартування та турбіну, що, на мою думку, буде найкращою. Друга збірка – замість загартування механізми повороту для кращої стабілізації та повороту шасі, так як ми обертаємось доволі повільно. На четвертому місці розташувалася радянська П Т САУ Об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири. Цей апарат поєднує в собі все найкраще від об'єкта двісті шістдесят три, при цьому позбавившись одного з його головних недоліків – тонкого ен ел де. Тепер там стоїть товста бронеплита, яку буває і з голди не проб'єш, звісно, не враховуючи П Т. Взагалі, об'єкт має дуже сильне лобове бронювання. Вразливих місць дуже мало, це командирська вежа на горі і дуже тонка смужка броні під ен ел де, в яку ще треба потрапити. Втім, товста броня двісті шістдесят восьмого легко нівелюється кутами обстрілу. Високі танки можуть легко обстрілювати тонкий верхній лист броні за правилами трьох калібрів, а решта легко можуть скористатися перевагою на висоті. Зброя об'єкта дещо нестандартна. Вона хоч і має калібр сто п'ятдесят два міліметри, але альфа всього шістсот п'ятдесят одиниць. Це не було б якоюсь серйозною проблемою, але Д П М у нього дещо гірший порівняно з побратимами по калібру.
Від рельєфу не пограти. Класичні радянські ка ве ен мінус п'ять градусів не дають нормально це робити. Також підводить точність. Це не зовсім те, що очікуєш від класичної П Т. А ось мобільність дуже тішить. Для великої маси і хорошої броні має дуже добру динаміку і швидкість, яку він жваво набирає. У сумі характеристик двісті шістдесят вісім чудова штурмова машина. Як і попередній Т сто десять Е три, повинен знаходитись тільки на перших лініях і разом з союзниками протиснювати фланг. З обладнання можу порекомендувати наступні збірки. Перша – досилач загартування та турбіна, так як ми постійно будемо знаходитись на передовій. Друга збірка – замість загартування можна поставити механізми повороту або приціл. Все залежить від вашого стилю гри. На третьому місці та бронзу отримує китайська П Т САУ вз сто тринадцять г фт. Не поспішайте кидати помідорами, адже це сама недооцінена машина. Якщо ви на ній не грали, а тільки чули, що вона погана, не поспішайте з висновками. Після відносно нещодавнього апу машина стала краще себе почувати. Хто б що б не казав, а бронювання з лобу у танка гарне, особливо коли трішки підняти корпус на рельєфі, можна танканути пробиття триста двадцять триста тридцять. Все буде залежати від вашого вміння поводитись з цим апаратом. Іншими словами, машина здатна витримувати значні калібри, проте ен ел де доводиться надійно ховати, її наведена товщина всього сто дев'яносто міліметрів, так що потрапляння під обстріл на відкритих місцевості може закінчитись плачевно. Зброя відмінно збалансована по скорострільності та разовій шкоді. сімсот п'ятдесят одиниць шкоди за постріл – це вагомий аргумент під час зустрічі з суперником. А вже через дванадцять секунд у ворога полетять наступні сімсот п'ятдесят одиниць. Багато гравців порівнюють його гармату з об'єктом двісті шістдесят вісім. Так, вони схожі, але ВЗ перемагає майже по всім параметрам, окрім точності та пробиття на бронебійних снарядах. По мобільності танк дуже приємний. Рухаємо жваво та тримаємо свою максималку, враховуючи нашу броню. Також гарно обертається на місці, а це означає, що не кожен зможе нас закрутити. Якщо ви любите перебувати в гущі подій, цілком можливо ВЗ створений саме для вас. Ця машина має все, щоб комфортно почуватися на вістрі атаки. Відмінна броня, гідна мобільність і вражаюча вогнева міць. З іншого боку, вона має вразливе ен ел де, яке потрібно ховати, щоб швидко не втратити всю свою міцність. З обладнання можу порекомендувати дві збірки. Перша збірка – досилач загартування та турбіна для ближніх сутичок з противником, що, як правило, буде постійним. Друга збірка – замість загартування ставимо вентилятор, щоб зробити П Т більш універсальним та розігнати його гармату до максимуму.
На другому місці та срібло отримує італійська ПТ-САУ Мінотавр, цар токсичної броні. Так її охрестили багато гравців. Нещодавно її понерфили, але нерф швидше косметичний і майже невідчутний. Запас міцності один із найбільших серед П Т, що при досить надійному бронюванні може стати серйозною перешкодою для багатьох супротивників. У лобовій проекції найуразливішим місцем є Ен Ел Де сто дев'яносто міліметрів. В Л Д практично непробивне. Залежно від кута входження снаряда, приведена броня коливається в районі чотирьохсот міліметрів. Башта також є непробивною, литою конструкцією, без будь-яких уразливих зон. Броня там коливається від чотирьохсот і більше. Єдиний шанс пробити в лоб – вицілювати одну з комбашинок. До нерфу передні майже не пробивались. Гармата, хоч як не дивно це звучало, має циклічний барабан на п'ять снарядів, перезаряджається за двадцять три секунди. Але К Д усередині барабана вісім секунд. Показники пробиття, точності та зведення далекі від ультимативності. Тому, як правило, потрібно грати на ближніх дистанціях. Що дійсно вражає, так це швидкість польоту снаряду як на бронебійних, так і на кумулятивних. При відносно слабкому двигуну максимальну швидкість набирає не швидко, тому динаміка загалом залишає бажати кращого. Швидкість повороту шасі не найгірша, але все одно низька, тому машина вразлива перед більш маневреними противниками. Мінотавр – це скоріше важкий танк, чим П Т, хоч і не з повним обертом башти. У певних ситуаціях ця техніка буде вкрай токсична, тому що пробити її складно, якщо займе вигідну позицію. Для фана в рандомі це однозначно чудовий варіант. З обладнання порекомендую наступні збірки. Перша – приціл, вентиляція та система підвищення рухливості. З цією збіркою танк стає більш універсальним та попадає краще в ціль. Друга збірка – приціл, загартування та система підвищення рухливості для закритих карт типу Хіммельсдорфа. Перше місце та золото отримає японська ПТ-САУ хорі три. Один із найефективніших танків, який досі тримає лідерство серед П Т, комбінуючи досить непогано броньований корпус, гарною мобільністю і потужною гарматою. Броня, звісно, не ультимативна, звичайні снаряди можна танканути. В Л Д досить рикошетне, нерідко побачити, як від нього буде відскочувати снаряди. В рубці також є броня триста міліметрів, але без будь-якого нахилу. Якщо заряджають голду з пробиттям триста десять і вище, будь готовий вбирати дамаг. Але інколи якимось магічним чином танкує і більше пробиття.
Але це танк не про броню, а про його вогневу міць, яка здатна пробивати і робити це боляче. Тому що маємо унікальні бронебійні снаряди, які не бояться екранів і мають найкращу нормалізацію снарядів. В додаток маємо приємну точність, зведення, стабілізацію та гарний Д П М. Мобільність цілком достатня, щоб добратися до ключових позицій приблизно з В Т і підтримувати їх вогнем. Також хочу відмітити його високу швидкість повороту корпусу. Закрутити його під силу далеко не кожному. Хорі три добре відіграє роль снайперської П Т. При цьому можна пограти в недоштурмовика за умови, що противнику буде видно тільки рубка і буде невисоке пробиття. Враховуйте, що танк має гарну швидкість і мобільність, що дозволяє швидко змінювати позицію в залежності від ситуації. Він непростий в освоєнні, але набивши не одну шишку, він здатний дарувати вам купу задоволення. Тому будьте гнучкими та адаптуйтесь до ситуації. По обладнанню пропоную дві збірки. Перша – досилач, вентилятор та турбіна, щоб максимально розкрити можливості гармати. Друга збірка – досилач, загартування та турбіна для більш міських карт, де вам знадобиться максимум Х П. Ось таким вийшов топ п'ять по П Т САУ десятого рівня. Також напиши в коментарях, який топ ти би хотів побачити в наступному відео, чи можливо огляд на якийсь конкретний тунчис. А з вами був, як завжди, SecretWarrior. Всім до зустрічі!